Почав з Куботи, бо хочу знайти Great Plains і Kverneland. Знаю, що це вже єдина корпорація, в яку входить і Great Plains рядом, і Kverneland далі. І ну, радий вас вітати.
Добрий день.
Тут також наші українські представники. Давно ми чекали цю виставку, так?
Да, тим, тим паче, да, тим паче в такі часи, як в нас, то мати таку можливість ну, показати себе, показати і побачити усіх, то, в принципі, дуже-дуже сподівалися на цю нагоду.
Нарешті.
Да?
Ну, Great Plains завжди пропонує щось цікаве для технології no-till.
Радий вас. Так.
Що в цей раз ви виставили? Що може зацікавити нашу аудиторію?
По-перше, що можна сказати, що Great Plains це з самого початку була та компанія, той бренд, той виробник, який е, дуже м, ретельно відносився до технологій е, енергозберігаючих, таких як no-till, і дуже багато рішень. Якщо ми кажемо про от, найбільш популярні, то посівні агрегати, то, звичайно, майже всі е, сівалки Great Plains, вони е, прилаштовані до е, no-till посіву. Концепція сівалок Great Plains, яка пристосовується до нульової технології, це дуже просте рішення, яке вже давно відомо українським аграріям. Це концепція трьох дисків. Тобто перший диск, який дозволяє вам розрізати пожнивні рештки і заходити без оброблений ґрунт, а потім звичайний двохдисковий сошник, який в нас запатентований, який нам дозволяє створити найідеальніше посівне ложе. І, звичайно, решта компонентів, вони пристосовані для українського ринку, тобто для важких умов. В даному випадку ми представляємо сівалку «SPARTAN». «SPARTAN» в компоновці шестиметрової захвату. Дуже важливо, що ця сівалка складається в три метри, саме тому ми сьогодні у Європі представляємо, тому що ну, інші сівалки американського образця, вони тут би не котувалися. Тому е, ця сівалка з дуже популярним захватом під е, основні трактори, які у нас використовуються. Зараз ще таке от, е, зміщення на трактори двісті п'ятдесят сил, тому від двохсот п'ятдесяти кінських сил, триста сил було,
Скільки йому треба кінських сил? Одна таку сівалку.
ну, двісті п'ятдесят — триста сил, тобто в залежності від комплектації, тому що тут специфікація з міжряддям п'ятнадцять, у нас також доступні дев'ятнадцять і двадцять п'ять. Якщо ми кажемо про нуль, нульову технологію, яка е, дуже е, популярна у Америці, наприклад, то взагалі вони використовують двадцять п'ять сантиметрів е, міжряддя. Ну, я вважаю, для України ідеальне це дев'ятнадцять, тобто там і тиск, навантаження на кожен ряд більше. Тут п'ятнадцять для того, щоб Люди, які люблять таке от заряджати, то в принципі вони і довольствуються цією сівалкою. Ну, дев'ятнадцята, мені здається, було б ідеально. Ця сівалка, вона може вносити і добрива, працювати з сумішами. Тобто ця сівалка, вона дуже популярна, наприклад, в деяких странах, країнах, яких так Нова Зеландія, там на пасовищах. Якщо ми кажемо про тренд, це вуглецеве землеробство, да, то в принципі ця сівалка дуже-дуже підходить, ідеально підходить до цих технологій.
А які зміни в сошнику вашому відбулись чи традиційна компоновка?
Так, ну тут єдине, що шостий сошник, тому що бува, у нас є серія нульова, серія десята, тут ідеально підходить шостий, тому що в нього, ну, саме навантаження на, на наш ряд буде от ідеально. Ну і плюс три, три метри. три метри сівалка, вона нам диктує деякі технічні умови. Тобто шоста серія сошнику, вона підходить на сівалки, які складаються в три метри. Будь то SPARTAN дев'ять метрів, будь то SPARTAN десять-одинадцять метрів і SPARTAN шестиметровий. Сама назва SPARTAN означає, що вона працює в важких умовах. Дуже важлива відмінність нашої сівалки, наприклад, від європейських, від європейського концепту, тому що вона дуже гнучка і вона налаштована на те, щоб копіювати будь-який рельєф. То вона копіює як по горизонту, так і по вертикалі. Вона, рама створена так, що вона не переносить повністю всю вагу і не навантажує надлиш, надлишково трактор нам.
І в транспортне положення вона
Це положення, звичайно, воно складається два крила бокових вверх, тому, в принципі, вона...
і дуже вузько, да?
Да, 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 вона дуже, дуже так, звичайно, звичайно.
Три метри забезпечується, да? А ширина вашого бункера також в габариті, да? Три метри, да?
Звичайно. Так, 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 це сівалка для європейського ринку. Вже можна з певністю казати, що ця сівалка випробувана і в українських степах, по українських полях, тому що ці сівалки саме в концепті шестиметрового захвату вони вже працюють, вже продані в Україні. Клієнтів достатньо, які дуже задоволені, які можуть оцінити експлуатаційні характеристики і практичні моменти, які дає ця сівалка.
Які зміни по сошнику, може, появилися?
Ні, звичайно, якщо наш сошник і так працював і вже доведено, що він працює по будь-якій технології, ми тут нічого не міняли. Дуже важлива реч, то що всі компоненти і запчастини, вони взаємозамінні з іншими сівалками Great Plains, тобто для наших аграріїв це дуже важливий момент, що розхідні частини можна постійно знайти наших дилерів. Але дуже важлива відміна від концепту, який в нас вже був там біля десяти років, це те, що ця сівалка зараз вже підтримує variable rate, тобто диференційну зміну норми висіву. Так, да, це точне землеробство, можемо про це казати вже на цій сівалці сто відсотків завдяки е, тут у нас є гідравлічна зміна е, з трактором, ми міняємо або працюємо по карті завдань.
Тобто точне землеробство можна реалізувати, так?
Дуже було цікаво, дуже дякую за такий огляд.